Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. З огляду на фінансові можливості, а враховуючи те, що ціни на все ростуть, а зарплати, як частіше всього, залишаються на тому ж рівні, бюджетні смартфони часто набирають з нової та нової популярності. Цього разу ми зосередимо увагу на Cubot A двадцять, смартфон, який не тільки доступний ціною, але й вирізняється серед своїх аналогів завдяки нестандартним функціям. За вісімдесят доларів ви отримуєте смартфон із двома дисплеями. Де ще ви таке бачили у конкурентів? Але чи це дійсно вигідне придбання? Давайте подивимось у цьому огляді. Я постараюсь розповісти про цей смартфон практично все, що мені вдалося дізнатись про нього під час тестування. Сподіваюся, відео буде вам цікавим. Ну і звичайно, друзі, попрошу поставити ось таку вподобайку під цим відео, написати змістовний коментар під цим оглядом, що ви думаєте на рахунок цього смартфона, і підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Дизайн Cubot A двадцять класичний, що характерно для більшості бюджетних смартфонів. Корпус виготовлений із пластику, і це цілком логічно для моделі в такому ціновому сегменті. Враховуйте, що він не надто міцний і без захисту у вигляді чохла тут не обійтись. Смартфон доступний у трьох кольорах – чорному, блакитному та рожевому.
Смартфон важить всього лише двісті чотирнадцять грамів, що робить його легким та зручним у користуванні.
Також він підтримує дві сім-карти та має слот для карти пам'яті microSD для розширення пам'яті. Але те, що одразу вирізняє Cubot A двадцять на тлі інших бюджетних моделей, це наявність додаткового дисплея поруч із камерами на задній панелі. Це не просто естетична деталь, а функціональний елемент, який додає смартфону преміального вигляду, попри його низьку вартість. Додатковий екран розміром один вісімдесят три дюйми дозволяє переглядати час, отримувати сповіщення, відповідати на дзвінки або навіть перемикати музичні треки, не використовуючи головний дисплей. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Він може бути постійно вимкненим або навпаки.
Та найголовніше, навіть в цьому бюджетному варіанті додатковий екран можна використовувати як видошукач для камери. Тобто тепер можна робити селфі на основну камеру і бачити себе під час процесу. Так ви отримуєте якісніші селфі і можете контролювати свою міміку під час фото. Досить непогане виконання цього дисплея, враховуючи ціну смартфона вісімдесят доларів. Якщо вам подобається подібне покращення, то чому б і ні?
Працює дисплей без гальмувань, яскравість не надто висока, але цього повністю достатньо.
Тепер перейдемо до основного дисплея. Основний екран Cubot A двадцять – це шість сімдесят п'ять дюймовий ай пі ес ел сі ді дисплей з роздільною здатністю тисяча шістсот на сімсот двадцять пікселів. Щільність пікселів на рівні двісті шістдесят пі пі і дозволяє отримувати зображення із середньою деталізацією. Звісно, воно поступається більш дорогим моделям із вищою роздільною здатністю, а тим паче я звик до якісніших дисплеїв, тому мені дуже помітна різниця. Однак для повсякденного користування, такого як перегляд відео або серфінг в інтернеті, цього цілком достатньо.
Тим паче, якщо користувач до цього мав бюджетний смартфон.
Проте важливою особливістю є частота оновлення дев'яносто герц, що значно покращує плавність зображення при прокручуванні сторінок або перегляді відео. І за це виробнику красно дякую, бо шістдесят герц – це вже минуле сторіччя. Cubot A двадцять працює на чіпсеті Unisoc Tiger T шістсот шістнадцять, який поєднує у собі два ядра Cortex A сімдесят п'ять з тактовою частотою два і нуль гігагерца для важких завдань та шість енергоефективних ядер Cortex A п'ятдесят п'ять з частотою один і вісім гігагерца для стандартних операцій. Це не дуже потужний процесор, багато від нього не чекайте, але він розрахований для повсякденних завдань, таких як дзвінки, соціальні мережі чи перегляд відео. Проте не розрахованим на складні ігри або вимогливі додатки. Обсяг оперативної пам'яті складає чотири гігабайти, що є стандартом для бюджетних смартфонів, а внутрішнє сховище має сто двадцять вісім гігабайт, що дозволяє зберігати велику кількість фото, відео та додатків. Що стосується підключення, варто відзначити, що Cubot A двадцять не підтримує п'ять джі, а ще тут недоступна безконтактна оплата ен еф сі. Відповідно, смартфон не підійде для тих, хто користується безконтактними платежами або вимагає супершвидкого інтернету. Однак для багатьох користувачів, які все ще користуються фізичними картками для оплати та стандартними мережами чотири джі, це не стане проблемою.
Це робить його хорошим вибором для базових користувачів – школярі, студенти або пенсіонери.
Крім того, сильна сторона Cubot A двадцять – це його автономність. Завдяки акумулятору ємністю п'ять тисяч сто міліампер годин смартфон здатний працювати протягом двох днів на одному заряді при середньому навантаженні і без постійного вімкненого дисплея.
Хоча Cubot A двадцять не підтримує швидкої зарядки, але велика ємність акумулятора компенсує цей момент.
Щодо камер, основна камера складається з двох модулів, перший на сорок вісім мегапікселів, а другий для ефекту боке. Якщо говорити про фото в світлу пору, то тут результат, як для бюджетника, нормальний портретний режим відпрацював добре, але звичайно є багато нюансів, як з деталізацією, так і з замиленням об'єкта. Темна пора для цього смартфона – це вкрай важкі умови.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось такий результат він демонструє.
Фронтальна камера має роздільну здатність шістнадцять мегапікселів. В світлу пору ви отримаєте середнє за якістю селфі як на звичайний режим, так і портретний, він тут теж підтримується. В нічну пору розраховувати на хороше фото без додаткового освітлення точно не варто.
Тест запису відео — це фронтальна камера. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в ось таку освітлену пору часу.
Тест запису відео на фронтальну камеру, можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось такий результат він демонструє.
Cubot A двадцять – це приклад того, як за вісімдесят доларів можна отримати щось цікавеньке.
Це чудовий варіант для користувачів, які хочуть доторкнутися до нових технологій, але не готові витрачати великі кошти на флагманські моделі. Смартфон не надто потужний і не підійде для сучасних ігор або складних завдань, але для стандартного користування він є цілком адекватним.
Перегляд відео, дзвінки, соціальні мережі, інтернет – все це працює на цьому смартфоні без будь-яких проблем.
Хоча Cubot A двадцять не підтримує деякі сучасні функції N F C та п'ять джі, для багатьох користувачів це не стане серйозною перешкодою, оскільки таких функцій вони можуть просто не потребувати. Відповідно, робимо висновок, що смартфон підійде для непросунутого користувача, школяра, студента, пенсіонера або для того, хто користується для оплати фізичними картками і ніколи не користувався безконтактною оплатою. Насправді, таких людей не є дуже багато, але все ж вони є.
Словом, Cubot A двадцять беззаперечно має перевагу над іншими бюджетними смартфонами в цій ціновій категорії. Але взагалом в іншому це простенький базовий смартфон за дуже малі гроші. Не треба очікувати від нього багато ні від екрану, ні від апаратної частини. Але він точно знайде свого користувача і своє місце на ринку. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку можна поставити, підписатись на канал, натиснути на дзвоник і, звичайно, написати коментар, що ви думаєте на рахунок цього смартфона. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково підтримати наш збір на дрони. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.